Канілірована сітка. Захищеними не народжуються, захищеними стають. Канілірована сітка – армуючий та антивандальний матеріал з рифленого дроту. Вона виготовляється методом перпендикулярного переплетення попередньо зігнутих прутків дроту діаметром від двох до п'яти міліметрів з металевого або оцинкованого дроту. Оцинковане покриття позбавляє необхідності її фарбувати, адже завдяки цьому вона захищена від корозії на довгі роки. Прутки сітки мають додатково два вигини між точками перетину, що робить її ще міцніше. Чому варто обрати саме каніліровану сітку? Ознайомимося з перевагами. Надійно стримує механічні навантаження, без пошкодження поверхні та здатна витримати в декілька разів більше, ніж будь-яка інша сітка. Така міцна, що зоопарки використовують її для будівництва вольєрів для тварин, а господарі для створення кліток для собак. Стійка до корозії, служитиме десятки років завдяки оцинкованому покриттю. Універсальність використання, безпечний захист кабін автомобілів, техніки, віконних конструкцій, обладнання. Виробляємо каніліровану сітку з товщиною дроту від двох до п'яти міліметрів. Розмір вічка можливий від тринадцяти на тринадцять до п'ятдесяти на п'ятдесят міліметрів. Виробляємо сітку стандартної ширини двох метрів та висоти один або півтори метри. Канілірована сітка набирає все більшої популярності та має широкий спектр застосування. Будівництво вольєрів для собак та тварин в зоопарках та заповідних зонах, просіювання будівельних матеріалів. Сипучі та глиняні матеріали завдяки такій сітці легко та швидко очищуються від каміння, сміття та інших зайвих домішок. Армування конструкцій. Бетон з канілірованою сіткою – надміцна конструкція, яку використовують при будівництві будинків, автомобільних доріг та інших об'єктів. Для захисту кабін автомобілів та техніки, віконних конструкцій та обладнання, декорування фасаду та інших декоративних елементів. Канілірована сітка захистить все – від трактора до собаки.